Тобто головна мета проєкту, щоб вибір виборців був свідомим і незалежним. Я так розумію?
Так, щоб він був свідомий і незалежний від незаконного впливу.
Не впливу.
Да?
Я розумію.
Тобто, причому основну увагу ми звертаємо саме на підкуп виборців, не на якийсь адмін, ну, тому що, розумієте, проблем дуже багато. Аспект, навіть підкуп — це окремий сегмент, інші це окремо. Тобто, я думаю, все ж, можливо, можна з цим сперечатися, але саме все одно прямий і непрямий підкуп буде на цих виборах, незважаючи на зміни виборчої системи, одною з головних проблем.
Це все зрозуміло. Все, дякую.
Ну, вообще проект будет тяжелый, на мой взгляд, потому что все-таки изменить, чтобы заставить, чтобы молодежь пошла и средний возраст, это надо изменить сознание людей. А это очень долгий процесс.
Ну, согласен, ну можна пробувати.
Потому что подкуп и останется.
Ні, тому я кажу, по-перше, треба, це абсолютно не значить, що всі три компонента мають бути одночасно. Ви можете взяти на от тільки молодь, чи тільки протидію підкупу, чи тільки роз'яснення суті голосування. Згоден з вами, що проект буде непростий, тому, звичайно, ми будемо брати до уваги організації, які вже, може, щось десь зробили, якось, або принаймні, ну, дадуть реалістичний план того, що можна змінити. Якщо нічого, ні, дивіться, негативні результати — це теж результат. Якщо ми після розмови нашої з вами приймемо рішення, що окей, тут сложно і краще, то окей. Ні, то ні. Тому що ми ж не гонимося, знаєте, за тим, щоб там надати певну кількість підтриманих проєктів, да? Щоб вони просто були і все. Тобто тут це можна робити тільки тоді, коли є впевненість в тому, що от це і от це таким чином можна виміряти, це можна змінити. Да. Я з вами згоден, да, що я от сам зараз... Ні, ну я, до речі, був абсолютно свідомим цього, коли ми свідомо формулювали це таким чином. Хто може взятися, хай береться. Хто, ну, тобто, якщо ні, значить ні, окей, але ми не будемо йти на якісь загальні, ну, на підтримки якихось загальних речей, типу там підвищення обізнаності там чогось, там проведення якоїсь там презентації одної і все. І пішли, і далі забули про те, що робити. Ні, цього не буде. Прошу, Юлія.
Вибачте, будь ласка, але підкуп виборців є карним злочином. І як ви, як грантодавці, бачите саме легальні механізми з боку громадянського суспільства, окрім інформаційних кампаній? Бо цим має займатися саме прокуратура.
Ну так. Так, але інформаційні кампанії, ну дивіться, по-перше, є дві речі, які уможливлюють цей
Ну, тут разное может быть.
Нас не замочат.
підкуп виборців. По-перше, це Погана, неефективна робота правоохоронних органів в силу різних причин.
Да.
І друга – це толерантність до корупції, в тому числі до корупції політичної.
Да.
Яким чином громадянське суспільство це може зробити? А ми, власне, конкурс і оголосили як на проведення інформаційних саме таких кампаній.
Щодо виявлення
Крім того, що ще можна зробити? Можна роз'яснити громадянам їхні права, мотивувати, наприклад, до того, щоб після виховання, ну, якби, після усвідомлення нетолерантності до цього, або принаймні громадяни, які вже не толерують цю корупцію, а є, я думаю, хоча б 1% таких громадян в Україні, щоб вони займали більш активну позицію в межах передбачених чинним законодавством шляхів протидії цьому. Я думаю, від заяв, скарг, звернень до відповідних органів, публікації цієї інформації всілякої, тобто залежно від тобто це все можливо. В принципі.
Ну, подкуп-то разный бывает, потому что гречка гречкой.
Іменно. Ні, я ж не кажу, що ми маємо абсолютно всі види, да. Він є прямий, непрямий, він є так звана, я не знаю, політична корупція, яка трохи на зовсім інших межах і так далі. Але, ну, я думаю, в чому ще проблема?
політичного злочину.
В тому, що громадяни, може, все бачать, да, але ніяким чином на це не реагують. От в цьому проблема є. Тобто, окей, ну носять, ну але ж не буду я писати заяву в міліцію, правильно? Ні, ну я в лапках беру.
Ну, це маскується під благодійну акцію, там в будь-якому случае состава не буде.
Ну, це позиція дуже багатьох. Ні, ну це позиція багатьох громадян. Чи можна її змінити, питання відкрите.
Ну, завтра кандидат построит кому-то детскую площадку, ты же назовешь это подкуп, правильно? Это подкуп на выборах.
Ну, дивіться, знову ж таки, є законодавчі нюанси щодо цього.
Кому-то крышу сделает.
Тобто, ну, написано, ну,
Ну, так вообще разговаривать.
Площадку на баланс ЖЭКи.
що?
Ну, как разговаривать в целом.
Как они это оформят?
Картина такая.
Ну, картина іменно така, і за останні, до речі, за останні роки підкуп стає більш, як би, таким, ну, ізощреним.
Замаскованим.
Тобто немає вже якби прямих от кульков, ну як, кульки теж, насправді, такої грубих методів, які є великою мірою кримінально караними, у нас не бракує. Бракує дійсно політичної волі і компетентності правоохоронців, ну і, звісно, часом бажання самих громадян. Тобто, коли люди звикають, ну, тобто, тут питання. Були, до речі, ініціативи по протидії підкупу, якою мірою вони спрацювали чи не спрацювали, це тема дуже великої, довгої розмови. Ну, я, до речі, скажу, що ми, ймовірно, працюватимемо не лише із великими, із регіональними ініціативами, а в межах цього, ну, я думаю, звісно, тут можна щось змінити і на національному рівні, ну, через національні медіа, хоча там теж політичної волі не дуже багато, так я скажу, ну, але будемо намагатися. Я не скажу, що нам вдасться, але намагатися будемо.